Ранку. Отже, події в Венесуелі бачимо досить серйозні. Я б хотів би розпочати з них, і не випадково, але тут в контексті дещо розлогішому загалом Латинської Америки. Наскільки нам, українцям, має бути цікаво і наскільки ми зараз маємо відстежувати те, що відбувається там. Тому що, знову ж таки, та ж Венесуела неодноразово є предметом і політичних дискусій, і ставала в Сполучених Штатах, а ми розуміємо, що там виборчий процес, ну, ніби виглядає поки що як такий клубок різних е, інформаційних приводів. Пане В'ячеславе, ваш аналіз стосовно венесуельських подій, ну і загалом зараз Латинська Америка, наскільки у фокусі уваги загалом країн Латинської Америки події в Україні?
Ну, насправді, чим відрізняється двадцять четвертий рік в українській дипломатії, в українській зовнішній політиці, це те, що ну, вперше за тридцять три роки звернули увагу на так звані країни глобального півдня, на країни, там, що не приєдналися, країни, що розвиваються, це все називається по-різному, але по факту мова йде про країни, зокрема Центральної і Південної Америки, Африки, Азії. Що стосується Південної Америки, у нас, ну, якби, ну, досить складна ситуація, тому що, ну, цим глобально ніхто не займався, тому що не було розуміння для чого. Ну, бачення було таке дуже просте. У нас є сусіди, Євросоюз, є НАТО, ми, значить, туди подаємо якісь заяви, нас кудись беруть, у них гроші, у них зброя, у них технології, ми десь е, тут з периферії долучаємося в ці спільноти, ну і, в принципі, нам ніхто не потрібен. От, але, якби виявилося, що світ складніший, в тому числі і події російсько-української війни на це вплинули. Тобто Росія почала активно контактувати з країнами глобального півдня, вони почали купляти у неї природні ресурси, в тому числі перепродавати їх, в тому числі і в Європу. Почали рішення ООН, почали ми шукати підтримки для саміту миру, і виявилося, що ну, в багатьох країнах абсолютно інше бачення цієї ситуації, вони дивляться крізь призму Радянського Союзу і його правонаступниці Російської Федерації. Багато країн отримували свого часу зброю, підтримку, навчання кадрів в Радянському Союзі. І багато країн, на жаль, на сьогоднішній день бачать в російсько-українській війні не війну за е, свободу від спроби загарбання, як е, вони на це можуть дивитися крізь отаку призму, коли Сполучені Штати Америки намагаються якби розірвати колишній Радянський Союз, відщепити якусь частину і так далі. Ці російські наративи, які Росія, точніше, ці наративи Росія почала активно використовувати з двадцять третього року на міжнародній арені. Тепер, що стосується Венесуели, зокрема. Ну, це дуже цікава країна, там величезні поклади нафти, вона цікава і Сполученим Штатам, і Китаю, і Росії. Е, ну, якби навколо цього йдуть, ну, тривалі численні е, якби бої. Ситуація до, до певної міри подібна до Сирії і до Білорусі, коли той керівник держави, який там в результаті виборів чи самопризначення він контролює ситуацію, він не визнається Сполученими Штатами і Європейським Союзом, проте протягом багатьох років продовжує контролювати ситуацію. Це відбувається значною мірою завдяки підтримки Росії і Китаю. Також там розглядаються плани не тільки постачання якби нафти в Китай, будівництва там всяких логістичних великих проєктів, розміщення російських військових баз. Ну, поки що це все на рівні якби якихось планів, але ну, це створює загальну таку геополітичну і економічну загрозу Сполученим Штатам Америки, які ще, ну, там, років сто п'ятдесят назад встановили контроль над країнами Латинської Америки, і фактично от була сформульована доктрина Монро, що сполуч... ну, навіть коли Сполучені Штати знаходилися в концепції глибокого ізоляціонізму, тобто вони не планували втручатися в європейські справи в кінці дев'ятнадцятого століття після своєї громадянської війни. Проте вони контролювали всю Південну і Центральну Америку, уряди і так далі. От, ну, ця якби монополія була трохи підірвана на Кубі, в деяких інших місцях, зокрема Радянський Союз підтримував певні революційні антиамериканські режими в Нікарагуа і Сальвадорі. І ці, ну, традиції зараз продовжує і Китай, і Росія в Венесуелі. Тому ми бачимо тут якби боротьбу за геополітичне, геоекономічне домінування і намагання у, ну, от в цій концепції, як це бачить Росія, деякі країни глобального півдня, що Сполучені Штати Америки в Україні вмішуються в зону впливу Росії, відповідно, Росія вмішується в справи зони традиційного впливу Сполучених Штатів Америки в Венесуелу.
Так. Угу.
От, от така у них велика геополітична гра.
Угу.
Чому мені здається, що нам потрібно...
Почули. Так. Пане В'ячеславе, давайте тут на секундочку спинимося, буквально зробимо невелику паузу. Зараз продовжите свою думку. Звернемо увагу наших глядачів на мапу повітряних тривог. Зараз уже пішли відбої, але щойно були оголошені в низці регіонів тривоги в Харківській, Дніпропетровській та Полтавській області. В Одеській області була ракетна небезпека, але тут моніторингові пабліки повідомляють про вибухи, які пролунали ще до оголошення повітряної тривоги. Будемо стежити за ситуацією, дізнаватися новини. Ну а поки повертаємося до спілкування, прошу ще раз даруйте, пане В'ячеславе.
Да, і я, значить, про те, для чого нам потрібна е, країни Латинської Америки. Ну, перше, це коли ми реалізуємо такі ініціативи, як Саміт миру, якщо ми хочемо там отримати якусь масову підтримку в Організації Об'єднаних Націй і так далі, нам потрібні ці країни. І ми маємо доводити свою позицію, що Україна незалежна держава, яка в силу певних обставин, коли був імперський період європейської історії, була включена в дві імперії, в Австро-Угорську, да, Габсбурзьку і Романівську, російську, і потім здобула незалежність і з всіма труднощами якби вибудовує нову державу. Насправді цього не розуміють більшість людей, вони, ну, якби, вони виходять з тих знань, які у них були сформовані, умовно кажучи, в, під час існування Радянського Союзу, і ніхто в це не вникає. Ну, то точно так, як само ми не вникаємо там в нюанси е, всяких боліванських революцій, е, часів імператора Максиміліана в Мексиці, що Сполучені Штати Америки там свого часу забрали шістдесят відсотків на території Мексики, там їхні війни з Кубою, з Іспанією. Ми ж про це більшість населення не знає, це, в принципі, не дуже комусь цікаво. От так само вони не знають про історію України і все інше. І тому, ну, якби нам потрібно доводити до людей, до еліти, до інтелектуалів, до е, дипломатів, університетських професорів в країнах е, Латинської Америки ситуацію, яка у нас об'єктивно існує. Тобто було дві імперії, на їх теренах сформувалася незалежна Україна, де живуть українці, мають там більше тисячолітню історію якихось предків і культурних здобутків. І от держава відновилася, бореться за свою незалежність. Насправді вони про це не знають. Якщо їм це довести, таку точку зору, то вони тоді зможуть по-іншому подивитися на е, цю війну.
От, і на підтримку Сполучених Штатів Америки і так далі.
Так.
І це може змінити, і вони нам можуть, ну, якби багато чим допомогти. І в такому чисто міжнародному плані, і в плані певних ресурсів, і в плані е, певного впливу на е, позицію е, Російської Федерації.
Так.
Я вважаю, це дуже важливо, дуже добре, що українська дипломатія цим зайнялася вимушено в двадцять четвертому році. І, ну, поступово ми отримуємо певні успіхи. Там є абсолютно різні лідери, там дуже потужна роль католицької церкви, папи римської і так далі. Тому, коли українська громадськість, ну, там чимось незадоволена і якби дуже р'яно починає критикувати, наприклад, папу римського, ну, вона має розуміти, що, ну, у нього авторитет там набагато більше, ніж, ну, скажімо, Євросоюзу чи Сполучених Штатів, не кажучи вже про Україну. Що він сам з Латинської Америки, що він лівий, що він там працював якби в бідних кварталах, що він якби розуміє цю всю не тільки релігійну, але ліву соціальну непорядок денний. Якщо нам цікава Латинська Америка, нам потрібно підтримувати гарні дипломатичні стосунки, наприклад, з Папою Римською. Ну і так далі. Тут є таких багато нюансів і, ну, багато яскравих радикальних заяв в соціальних мережах – це чудово, просто про них забувають їх послідовники через три дні, а якби папська курія пам'ятає століттями. І ну, про це теж треба задумуватись.
Так, пане В'ячеславе, тут зрозуміло, ми починали з е, ордера на арешт Гонсалесу у Венесуелі, але тут, знаєте, вся увага зараз, як то не дивно, прикута до Монголії, де хотілося б хоча б дивом якимось отримати той арешт, врешті, російського диктатора, який туди поїхав. Путін нині вже прибув до Монголії, і ми розуміємо, що ця країна, вона ратифікувала Римський статут, і вона змушена виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, але навряд чи ордер на арешт Путіну там видадуть. Ну, які у вас очікування, принаймні, які взагалі у вас думки з приводу того, що Путін з Монголії привезе?
Угу.
Хвилинка.
Ну, коротенько, решта не буде, вона не змушена виконувати.
Угу.
Ці всі договори, вони не забезпечені абсолютно нічим. Немає ніяких санкцій, прописано процедури покарання за невиконання. Вони відсутні. А оскільки вони відсутні, це так, як і в нашому вітчизняному законодавстві. Прописаний закон, що щось там не можна робити, але нема ніякого покарання. Ну і все, і нема. Далі, друге, Монголія. Я, ну, такий, коротенька довідка. До дев'яносто першого року територія Монголії входила в Забайкальський військовий округ. Всі люди в погонах туди заїжджали без віз, без загранпаспортів, без контролю, і вона повністю якби контролювалася радянськими військами, радянськими спецслужбами і так далі. І, ну, я думаю, ці традиції значною мірою залишилися, плюс там з'явився суттєвий економічний вплив Китаю, що дає їм інвестиції, можливості для зростання. Якщо Монголія посвариться з Росією, вона буде окупована Китаєм за менше ніж за десять років, тому що в концепції Китаю Монголії ще більше немає, ніж в російській концепції немає України. Ну, просто щоб ми розуміли.
Угу.
Тобто, якщо Монголія втрачає підтримку Росії, вона буде, ну, досить швидко завойована, анексована Китаєм.
Так. Зрозуміло.
Тому вся їх незалежність ґрунтується на балансі між інтересами Росії і Китаю. Тому вони завжди будуть підтримувати стосунки з керівниками Росії і Китаю і будуть абсолютно спокійно ставитися до якихось міжнародних угод, які вони пачками попідписували, і не існують ніяких санкцій за їх невиконання.
Так. Дякуємо. В'ячеслав Потапенко був на зв'язку, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. На все добре.
На все добре.
Ну, все добре.